Друзі виноградарі, всім привіт! сімнадцяте вересня, Київська область, Україна. Друзі, хочу вам зняти коротенький ролик, як отримати пасинковий врожай. Дивіться, друзі, перед вами сорт винограду Ізюминка на сьогоднішній день на пасинках. Ось, дивіться, пасинок. На пасинках вона вже повністю дозріла. В цьому році вирішив провести експеримент з даною формою, попробувати на пасинках отримати пасинковий врожай. І ви знаєте, мене приємно здивувало те, що з пасинка, з первого, до речі, пасинка первого порядку, в мене вийшло суцвіття, і не одне, і я лишив на ньому пасинкову грону. Вирішив подивитися, чи достигне. Ось на сьогоднішній день, дивіться, має такі гарненькі гронки. Ось одна. Дивіться, друзі, ось поряд. Також дивіться, з якою гарною ягодою, до речі, крупна гарна ягода, має ось такий пруїновий наліт. Ось, це все пасинковий врожай. На пасинках, виходить, в мене вийшло отримати п'ять чи шість гроночок. Гронки невеликі, але на двадцяте число вересня дуже доволі радує, смачно. Ось, дивіться, також пасинок. Із пасинка йде така гронка красива. Так що, друзі, пробуйте, експериментуйте, залишайте, якщо бачите, що у вас кущі сильно рослі, що гарна лоза, так що можна отримати, буває, і пасинковий врожай. Помімо основного врожаю, получити ще й на пасинках врожай. Так сказати, бонус. Приємно. Так що, друзі, пробуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Гарного вам дня, до побачення.